Доброго ранку, всіх рад бачити на каналі. Так, ну що, як завжди, в селі, в приватному будинку, роботи, як завжди, щоб не сказати погане слово, дуже багато. То те робиш, то те робиш. Інколи думаєш, а може ну його ту квартиру б купили б собі, жили і горя не знали. Але ні. Все ж таки, є там свої плюси, так само, як є свої мінуси, відповідно. Тому така ситуація. Що в сьогоднішньому відео? В сьогоднішньому відео хочу показати, що ми трошки працюємо над чим зараз, які у нас роздуми є. І також покажу, бо багато вже людей і не вміє, і не пам'ятає, як це робили колись хтось. А саме наші там діди, бабушки, да? Батьки, в кого як. Як зварити картоплю, запарить дерть, а потім це використовувати в корм свиням, тому що всі привикли тільки БМВД, премікси і тому інше, соєві макухи. А от елементарного на тому, чому раніше вони все ж таки росли свині, і не так вони погано росли, на помийках тих самих. Звісно, є, зараз ми це все більш до цього більш професійно підходимо, до відгодівлі свиней, до тих самих утримання свиноматок, до запліднення. А раніше було все це діло простіше. І сказати, щоб раніше свині були погані, ну раніше свині були 200+. <clears throat> Якщо свиня менше 200 кг, це не свиня, це не вважалося. І їхали на базар з двома, з трьома кабанами такими. Ви розумієте, який це був об'єм, скільки люди раніше всього споживали. І саме головне, чому були такі торги, тому що люди могли собі це дозволити, елементарно якийсь там той самий кусок м'яса. От такі справи. Ну, а тепер суть відео сьогоднішнього. Так, дивіться, колись ми цей участок придбали, був будинок, тут розвалили все, працюємо, як завжди, ще роботи не початий край. Відповідно, ось ця частина, це була якби межа. І ми її використали таким чином. Тут фактично межа десь отак була. Це задня стіна нашого сінничка. Тепер у нас стояла проблема така, тому що треба ходити, використовувати. Що ми зробили? Ми закріпили швеллер, доварили до нього частинку уголка, все це діло забетонували. Зараз трохи попораюсь туди-сюди, поїдемо, купимо петлі, все це діло виваримо, поставимо, зафіксуємо, ну, постараюсь засняти.
От така в нас стоїть задача невеличка. І повертаюсь до початку відео. Скажу, ну в селі, повірте, що в селі завжди щось є десь якось робить. Куди не глянь, там щось підмазать, там щось відпало, там щось це. В квартирі ти що, зробив ремонт на 15 років, а то й на 20 і забув. От так. Так, що ми ще зробили? Так, хто пам'ятає, раніше в нас не було біля сарая отмостки. Ми її додали. В планах у нас немає розширятися по кількості поголів'я. Ми додали отмостку. Потім у нас колись ми як бройлерів тримали, ми їх підрощували в ось таких холодильниках. Це ми все діло вивеземо. Тут зробимо також доріжку, думаю. Коли це буде в цьому році, в наступному, не знаю. Отут ми ще зробимо доріжку. Потім використаємо цей щебінь, використаємо цю кучу піска. Це дуже гарний пісок із кар'єра. І, відповідно, бачите, який тут перепад. Завести необхідно сюди землі, або піску, або ну, що буде фактично. Да? Що дешевше, те й завеземо. У нас тут кар'єр рядом, тонна 300 гривень, засипемо, вирівняємо. І садимо один ряд або два ряди дерев. Чому? І обов'язково яблуньки. Чому яблуньки? Тому що получається, що вони швидко ростуть, вони дають ну, яблука, як то кажуть, і в них менше листя. Тому ми робимо таким чином в два ряда більше всього, що, ну, подивлюся я. Для того, щоб був тінь на цю сторону нашого сарая, більш зручніше буде і більш такі комфортніші умови для наших свин. Так, оце ми плануємо тут таке зробити. Получиться в цьому році, не вийде в наступному році, але зробимо. Раніше, пізніше. Так, склад ми ще не молотили кукурузу. Тут, в цьому місці. Що ми в цьому місці плануємо? В цьому місці будуть ворота. Ширина 4 метри, висота 2 метри. Сюди ми шифер додамо, там також буде шифер. Фірточка в нас з цієї сторони, тут просто там трактор заїде, там вивезти щось. Ось отакі в нас невеличкі плани на сьогодні. На цей рік, не на цей рік, але залили, забетонували.
Ось таким чином знизу розварили таку перемичку, щоб він не сідав туди. І по уровню виставили. От такі в нас ці колони. Використаємо на ворота колона 100 на 100. Менших не бачу смислу. І товщина тройка. Товстіше хотілося б четвірочку, але до нас такого не завозять сюди, на жаль. Тому буде тройка, нічого страшного, буде нормально. І отака територія в нас буде вся загороджена. По планах дуже багато в нас іще є роздумів, що нам де необхідно зробити і що нам де не вистачає. Але це все в майбутньому зробиться, доробиться. Є свої на це нюанси. А тепер саме головне, друзі. Зараз вам покажу, як все ж таки. Воно то банально смішно, але ж чомусь всього цього діла ніхто не використовує. Живуть в селі, огород мають, є ж залишки якісь, ну чого б його не використати. І тому ми варимо картопельку, засипаємо тоді все це діло дертю. І все отлично. Так, ми на місці, на нашій міні-кухні. Так, ну тут уже процес іде. На всю. Димить, горить. Отак. Все примітивно, але ефективно. Знаєте, можливо, мене і захейтять за цю всю процедуру, але нічого тут страшного немає. Не бачу я нічого тут страшного, що якщо є якась частинка залишків там тієї самої картоплі чи ще чогось, чому його все це діло не взяти і не зварити свиням? І вони все це чудово з'їдять, взагалі не бачу питань. Чомусь всі тільки ото вдарилися, що тільки премікс, тільки ще. Ну, можна нормально його кормити. Якщо ви візьмете, наприклад, для себе, якщо ви в селі живете, і візьмете собі одне-два порося, вигодуєте на таких харчах, ну воно виросте. Спочатку йому головне дати старт, щоб воно нормально підтягнулося, сформувалося, а далі воно вже буде їсти і рости. І салко буде бомбове, і все буде класне. Тому, ну, як на мене, то це нормальний такий бюджетний варіант відгодівлі свиней. Скажімо так. Звісно, це не розглядаємо той варіант, коли це так на промисловому, на великих об'ємах якихось, але якщо там одне-два порося, от, наприклад, дивіться, я в оту каструлю заливаю 2 відра води, відро картоплі, тоді ще відро дерті, половинку даже дерті, 12-літрового, це десь кілограма 3. І в мене виходить 3 відра каші бомбезної. 3 відра каші — це фактично вам на 3 відра, ну, на півтора дня, до 2 днів ви можете годувати сміливо своїх там 2-3 кабанчиків. Чому б і ні?
Так само можна туди ще кабачка накидати, гарбуза чи ще щось. Ну, кабачки ми так кидаємо, особливо свиноматкам. Та й величеньким свиням гарно поїдають. Тому все, що є з огорода, його можна використовувати. Але проблема в іншому, що у нас навіть вже люди наскільки, не знаю, як це навіть назвати, ніхто не хоче навіть уже той город садити. До чого ми котимося, не знаю. Звісно, можна сказати, що та ну його цілий год там довбеся біля нього, те все. Он поїхав, купив і забув. Це також можна розглядати як варіант, але не знаю. Ми поки працюємо так. От і все. Так, ну що, процес іде. Взяли ось пів відеречка дерті. Оп. От сюди висипали. Отак. І зараз. Зараз ми. Угу. Буде смакота. Отак. Оп. А в кінці не забудьте посолити. І все. І на завтра, на ранок уже буде 3 відра каші бомбезної. О. Так, друзі, приготування каші є каші, в принципі, запарили і все нормально. Обов'язково в кінці посолили. А зараз все ж таки продовжуємо невеличку таку роботу. Я не скажу, що я сварщик якийсь там, ніколи я не вчився на це діло, самоучка. Але є якісь певне розуміння цього всього процесу. Тому дивимося. Ось таким чином. У нас був такий вже каркас готовий, навіть з номером будинку 81 свого часу. Тут я його на таку точечку прихватив, знизу два кирпичика і все. Фу, як бачите, воно вже ізначально, який там зазор, який тут зазор, але більш-менш, в принципі, це допустимо. Ну, для таких потреб нічого тут страшного не буде, чим заново мені варити фірточку. Це ось є готове, використовуємо те, що є. Що ми робимо? Ми беремо такі петлі. Зараз я їх вам покажу. Обварили їх. Отакі вушка до них понаварювали. І будемо зараз монтувати вже тут. Безпосередньо на фірточці цій. Да? А далі будемо показувати вам. Так, ну що, друзі, в принципі, те, що планували, ми виконали. І зараз я вам, як то кажуть, <laughs> продемонструю, що я тут ну, зробив. Так. Я не професіонал, дуже жорстко, як то кажуть, не судіть. Робимо так, як робимо, і робимо, перш за все, для себе.
Оп, от таке маємо. Потім ми зашиємо цю сторону ще шифериною, пів шиферини вставимо. І все. Все на петельках чудово відкривається, не пищить. Отак зайшов, зачинив і все. От така робота. І що саме цікавіше, що в селі кожен день є що робити. Як не те, так все, так інше. От такі справи. Тому так і живемо в селі, постійно працюємо. От таке коротеньке відео. Всім всього найкращого. Працюємо далі.